В той час, коли П'ятихатський район і П'ятихатки визволились від фашистів, я перебував у Білорусі. Ми тоді проводили операцію по визволенню Білорусі. І ось дійшов я до свого літака, в мене було три літака як зброяра, відкрив кабіну спиною, там стрілка радіста уверх ляду підняв, заліз у кабіну, включив приймач і передають Левітана передачу. Який я був радий, коли почув слова про те, що там сказано дев'ятнадцятого жовтня війська Степового фронту і так далі звільнили великий населений пункт, залізничний вузол П'ятихатки. Ну, там і далі перечислюються деякі ще подробиці і так, і таке інше. Звичайно, я зрадів і зразу ж своїм колегам кажу: хлопці, вже моя батьківщина вільна. Ну, а в цей час, не в цей час, звичайно, а трошки ж раніше, П'ятихатки були звільнені. Я був у музеї, не в музеї, а в архівах міста Дніпропетровська і області. В державному архіві був і в партійному архіві. Коли писали книгу пам'яті, оту синю, що ви маєте в сільських радах у кожній і в бібліотеці, мені було поручено писати передмову до неї. Був такий ратушний в військовому комітеті, була комісія, я якраз писав передмову до тієї книги і поїхав спеціально узнати, що ж конкретно є в архівах про ці події, які відбулися у той час. Що я там знайшов? Я там знайшов, по-перше, звіт першого секретаря райкому партії, який тоді був Шмалька Марка Сафроновича, про те, як працювало підпілля у нас у П'ятихатках і в районі, і в місті. І там же є звіт про партизанський загін, який у нас був.
І там вже є звіт уже не Шмалька, а звіт тоді нових властей, які були вже у П'ятихатках, і по лінії ем ве де, і по лінії партійної влади, і по лінії радянської влади. Там були, у нас вже були певні люди, які керували нами в той час, нашим районом. І ось в архів вони дали матеріал. І цей матеріал зберігається вічно. Що там є? А там є таке, що населений пункт П'ятихатки було звільнено вісімнадцятого, вісімнадцятого, я підкреслюю, жовтня у дев'ять годин вечора. І все. А ми фіксуємо, що П'ятихатки були звільнені у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. Як це сталося? Що така дата вроді від, трошки по, по, по годинах відрізняється. Район був звільнений двадцять другого жовтня. А от коли була звільнена Виноградовка, може бути трошки раніше звільнена. Може бути раніше і Холодіївка, бо війська йшли звідти. А район Саксагань, Чумаки і так далі вже було двадцять другого жовтня. Ну ми свято у П'ятихатках відзначаємо в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. Чому так, я ще раз підкреслюю? Тому що танкісти п'ятої гвардійської танкової армії, конкретно сорок перша танкова бригада і тридцять перша танкова бригада. Оці дві бригади перші вірвались у П'ятихатки вночі, вісімнадцятого вночі. Так що і вони зафіксували, що вони перші, ну якби звільнили П'ятихатки. І тому у нас стоїть і пам'ятник цілком законно танкістам. Тому що і ось пише про це командуючий Конєв. Він не згадує про повітряно-десантні війська. Він згадує одне, що перші в П'ятихатки звільнили танкісти п'ятої гвардійської танкової армії. Я вам уточняю, бригади сорок перша і тридцять перша. тридцять, сорок перша бригада перерізала залізниці на, на схід, залізницю на Дніпропетровськ, а тридцять перша танкова бригада перерізала дві залізниці, дві ветки, які йдуть на Знам'янку і на, на Кривий Ріг. І замкнула тут у П'ятихатках шістнадцять ешелонів.
Ешелон з пораненими солдатами і офіцерами, він трошки вже виїхав за межі П'ятихатки. Далі були платформи з тіграми, стояли біля третьої школи. Далі награбоване майно було, була військова техніка, було зерно, було все на світі, і подарки навіть були німцям, які йшли в цих ешелонах. Звичайно, ешелони не були такі, як зараз. Вони були короткими. Вони вміщались, частина путей залізничних тільки була за цими. Ну, ешелон є ешелон. Їх закрили тут у П'ятихатках. Так було. Таким чином звільнили П'ятихатки танкісти. Що було з повітряно-десантниками? Із тридцять сьомої армії, командуючий Широкий генерал, до нас підійшли десантники першої повітряно-десантної гвардійської повітряно-десантної дивізії. Командир Казанкін. Но десантники прийшли вже вранці дев'ятнадцятого. Штаб дивізії прибув дев'ятнадцятого. І штаб дивізії дав відомості штаб фронту, а штаб фронту дав Москву. Тому і дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте фігурує в усіх е, документах, що вроді в дев'ятнадцятому було звільнено. А фактично, а в архіві, я сказав, вісімнадцяте. Ось така була історія. Як же вийшло із Шатровим, скажімо, Шатров, от ми відзначаємо Шатрова як герой, який звільняв нашу П'ятихатку. Так, він був командиром батальйону. П'ятихатки, якщо точніше сказати, звільняли два полка. Один полк був на, на захід, я про той полк не буду згадувати, бо він далеко дійшов від П'ятихаток. А цей полк, в якому був батальйон Шатрова, він, три батальйона було в полку, по трьох батальйони полки були. Цей батальйон найбільше зробив, бо Шатров якраз по центру, де станція, де оце школи, так де що він півночі йшов на південь. Шатров перший, можна сказати, форсував Дніпро, і за успішне форсування Дніпра, за закріплення на плацдармі плюс П'ятихатки. Так що оце все разом дало йому можливість стати героєм Радянського Союзу. А школа наша названа була імені Шатрова. Но Шатров пізніше навіть прийшов за танкістів. І коли Коли полк, в якому був батальйон Шатрова, брав П'ятихатки, то в П'ятихатках вже тоді залишилось дуже мало німців. Коли танкісти вірвались в П'ятихатки, німці удрали отсюди. Вночі. Туди в напрямку Красноівановка, Грушеватка і так далі. Пішли вони на південь, в сторону Апостола, в сторону Кривого Рогу. Залишились тільки окремі німці, які залежались і поховалися у підвалах, а може деяка й молодиця затримала його. От. І оці, оці німці, вони були зайняті, коли Шатров захопив П'ятихатки. Є в мене матеріал командира полка, який командував Шатровим. Він розповідає там, як це все було. Війська йшли в напрямку П'ятихатки Кривий Ріг і звільняли все, що було на їхньому сліду. Ну, ті, хто жив у районі, скажуть, а ми не знаємо таких повітряно-десантних дивізій. От буде Софієнко, можливо, виступати. Він застав десяту повітряно-десантну дивізію. Вона теж входила в склад тридцять сьомої армії, ця дивізія. У тридцять сьомій армії це була сама багата армія. Більшої армії по кількості живої сили не було тут. Вона вийшла з резерву, вона була сильно підсилена, сильно поповнена. От, но П'ятихатський район звільняло кілька дивізій. Що стосується десантників, вони йшли в другому ешелоні, не в першому. Тому вони трошки затрималися. А на П'ятихатки були на П'ятихатки інші там були націлені дивізії. А вони потім зайшли в П'ятихатки. Ну так стало, розподілили, ведь фронт же широка, територія велика. Тому ця частина дивізії могла пройти і лівіше, і правіше города П'ятихатки. А саме місто П'ятихатки звільняла перша гвардійська повітряно-десантна дивізія, командир дивізії Казанкін. Можна так сказати. Вергун, коли тут був, ми з ним не раз на цю тему говорили, бо він був в свій час і директором школи восьмирічної, я в восьмирічній школі працював учителем. Ми з ним не раз на цю тему говорили, кажу, Яков Кантемирович, як вийшло, значить, що ви ініціювали встановити танк? А так, каже, то, що танкісти перші взяли П'ятихатки, і ми пробили, щоб тут встановити танк. Так от я взяв книжку «Курська битва». Тут згадується Вергун.
І згадується, що він одержав звання Героя Радянського Союзу. За Союз, за що? За взяття Золочева під Харковом, тридцять кілометрів на північ від Харкова, він одержав звання. Це одне. Далі у Конєва знову згадується Вергун. За те, що він перший вирвався, форсував Дніпро і перший вірвався в П'ятихатський район. Таким чином, два джерела, які підтверджують про те, що наш земляк саївець Яків Пантелеймонович Вергун одержав звання Героя Радянського Союзу. Но знову ж таки, за що? Перш за все, за те, що він в числі перших форсував Дніпро, закріпився на плацдармі, а потім пішов далі і звільняв інші населені пункти, в тому числі П'ятихатський район. Я хотів би, щоб ми всі отут присутні знали хоч би героїв Радянського Союзу нашого району. У нас десять героїв. Ми віддали свого героя Жовтим Водам. От, зато ми додали героя із Саксагані, Номінаса. І таким чином з Номіносом, Номінасом у нас одержується десять героїв. Треба, щоб кожен із вас знав їх. Хоч би знати героїв наші земляки. Да, на чому я, чому я повірив тим джерелам, які є? Коли я ще працював в райкомі партії, в мене була можливість, бо я цим питанням і тоді займався більш-менш плотно, ну менше, ніж зараз, всі проблеми були другі. І от поступив лист від ветерана тридцять першої танкової бригади на ім'я першого секретаря райкому партії. У цьому листі Пенешко, його прізвище, він начальник штаба тридцять першої танкової бригади, капітан Пенешко. Так от капітан Пенешко пише: товарищ первый секретарь, вам, конечно, неизвестно, как освобождался ваш город и район. Потом, почему? Потому что мы, когда освободили ваш город и район ночью, ночью, восемнадцатого город уже был освобожден. Мы хотели передать это по радио, а рация у нас отказала. И мы не могли вовремя передать сведения о том, что мы находимся уже в Пятихатках. Вот. И поэтому утром девятнадцатого, когда вошла часть, она передала эти сведения, она вошла в Пятихатки девятнадцатого. И получается так, что, що я вам сказав, що в архіві одне вроді, а, а фактично друге. Ну ми установили так собі між собою, що будемо вважати, що П'ятихатки місто звільнялось в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. І все, і ми помирили тоді і танкістів, і десантників.